Вітання, з вами GudHub, і це наша перша група відео про налаштування систем власноруч. І почнемо ми з контент-календаря. Власне, ця система буде складатися із шести додатків, і в цьому відео ми почнемо налаштовувати перші два з них, і які, по суті, будуть базовими, які будуть, з яких буде тягнутися інформація у всі інші додатки. І ці два додатки називаються Channels і Team. Почнемо ми з першого додатку Channels. Він буде служити якби сториджем, тобто там ми будемо зберігати всі е, наші соцмережі, як до них отримати доступ і так далі, і тому подібне. А, і також відповідальні, ну, зараз розберемо, по ходу розберемося. Для початку ми відкриваємо App-конструктор, відповідно називаємо наш application, беремо якийсь колір, іконку і колір іконки. Е, саму іконку ви можете вибирати довільно, але далі обов'язково обирайте за template саме таблицю. Чекаємо. Ось наш додаток готовий, лишилось його відповідно відредагувати. Ми заходимо, бачимо тут табличку, тут буде просто відображати весь список ваших додатків. Заходимо далі. Це ми відкрили item, і, по суті, і цю форму нам треба буде налаштувати початково. Натискаємо праву кнопку миші і Edit Template. Тут ми бачимо нашу основну в'юшку. Для нашого додатку ось ці, ось цей контейнер не знадобиться. Тут перейменуємо на Main Information. І далі перейменуємо ось це перше поле на умовно Channel. Це будуть, по суті, наші найменування соцмереж. І зберігаємо. Далі ми саме лишаємося в цій вкладці, тут знаходимо password. Далі шукаємо reference. Ми спочатку додамо всі поля, які нам потрібно, а потім будемо по одному їх налаштовувати. І далі шукаємо editor. І обираємо, в принципі, можна взяти як звичайний text editor, так Editor J S, якщо вам потрібно вставляти картинки і великий опис. Можна також е, обрати text area.
Ось цей елемент. Але ми візьмемо просто звичайний text editor. На цьому, в принципі, все. Е, Також зауваження, якщо ви хочете видалити поля, які тут були до цього, або якісь вам не потрібні, умовно, last name, ми його ще застосуємо, але решту можна і видалити. Ви заходите на вкладку Existing, вибираєте в налаштуваннях Delete, їх видаляєте, і потім натискаєте Save Changes і чекаєте, поки запит опрацюється. Як ми бачимо, в'юшка змінила нашу форму. Тепер починаємо по одному налаштовувати. Channel ми вже обрали. Далі перейменуємо last name на login. Для розуміння, перше — це наша назва поля, яка буде відображатись тут. Логін — це більше для функціональної частини. Тому рекомендую просто дублювати назву з маленькими літерами, з нижнім підкресленням, чи що, точками, чи щось на кшталт. Далі, е, наш password, він тут знаходить, він без нашого імені поля. Для того, щоб це виправити, заходимо в Edit Style. Трошки прокручуємо донизу, у нас є Field Name Style. Ми просто вмикаємо галочку Show Field Name і зберігаємо. Далі Item Reference. Тут ми будемо відзначати, хто є власником каналу. Owner. Це буде робитись для того, щоб з Team підтягнути власне людину, яка відповідає, яка є власником цього каналу, але до цього ми повернемося трошки пізніше, коли будемо налаштовувати сам додаток Team. Зберігаємо. Ну і editor можна перейменувати на щось на кшталт Notes, або, не знаю, вписувати сюди умовно правила того, як потрібно вести соцмережу, чи коли можна туди заходити, чи в якісь інші важливі нотатки, які мають бачити решта користувачів. Зберігаємо. Так, тепер виходимо. Тут ми спочатку налаштуємо таблицю. Як бачите, не всі, не всі елементи відображають якісь значення в таблиці, тому ми просто їх приберемо. Заходимо в Edit Field. Умовно, тут нам, скоріш за все, знадобиться просто бачити Channel Owner і назву каналу. Ось так. Тут інформація трошки зайва, ми це все видаляємо.
І додамо там умовно Instagram і YouTube. Ось так. Також з приводу додавання зробимо невелику, більше таку косметичну правку. Заходимо знову в Edit Template. Тут додаємо нову в'юшку, ми обираємо останню і називаємо її умовно Adding Form. Ця в'юшка буде використовуватись, щоб додавати наші айтеми. Зараз трошки детальніше вам поясню, де саме вона буде застосовуватись і для чого. Назвемо Add Channel. Також, щоб додати до контейнера нашу назву, ми заходимо в налаштування. Ось перше title. Ви можете вибрати, як воно буде виглядати, чи буде це просто іконка, чи іконка з назвою. Я класично обираю назву з такою рискою на весь контейнер. І ми заходимо знову в Existing елементи, щоб додати наш channel, тобто назву каналу, і channel owner. Зберігаємо. Зараз поки нашої в'юшки цієї ніде немає, тому ми маємо її якось застосувати. Для цього ми заходимо, на, наводимо на Add Items, права кнопка миші, Edit Field, для зручності на весь екран, і натискаємо галочку Show Dialog. У нас з'являється нове поле. І ось тут якраз ми обираємо цю Adding Form. Apply. Для чого робилась, власне, ця в'юшка? Щоб зробити ось такий ефект. Тобто, коли ми додаємо у нас, щоб коли ми додаємо якийсь канал, у нас не відкривалась повністю така в'юшка, а додавалось, а відкривалось лише невеличке вікно, де ми вводимо основну інформацію. І після цього, натискаючи Apply, у нас з'явиться нова в'юшка. Е, так, і Apply. І все. Тепер у нас є TikTok. Е, загалом ще для цього також це налаштування дуже рекомендоване і доволі виправдане тим, що коли ми на етапі, коли ще item не створений, а ми його лише заповнюємо, то є деякі, є деякі елементи, які ми на цьому етапі не можемо заповнити. Для прикладу, я повертаюся до того, що було. Ось, наприклад, Notes. Поки айтема не існує, ми нічого ввести в це поле не зможемо. Так само і для картинок, так само і для файлів. Тому дуже рекомендовано заміняти якраз, додавати оцей Show Dialog з невеликою кількістю полів, які точно будуть вводитися, і вже на основі них буде створюватись новий item.
На цьому, в принципі, з ченелами все. Ми його закриваємо і переходимо до додатку Team. Так, для нашого додатку Team ми знову заходимо в App Constructor, вводимо відповідну назву, колір фону, який вам подобається. Для іконки виберемо щось більш тематичне, наприклад, ось, да, най буде це. Трошки щось темніше, ось таке. І знову обираємо, а точніше ні. На цей раз ми оберемо замість нашого table а звичайних, звичайної таблиці, ми використаємо трошки інший template, а саме картки, щоб воно просто краще виглядало і трошки відрізнялося від нашого, від нашого попереднього додатку. Знову заходимо в додаток Team. Тут ми бачимо, що у нас формат трошки інший, і головна задумка для Team буде, щоб тут відображалось фото, власне, наших співробітників команди, і знизу їхнє прізвище, ім'я і посада. Заходимо, спочатку змінимо в самій формі все, що нам потрібно, і дивимося на першому етапі, що у нас залишиться. Залишиться, хай буде, тут буде full name. Далі mail нам буде, нам ще знадобиться email, і можемо переробити type. Добре, давайте ось це поки ми не будемо чіпати, поки розберемося з ось цим. Ми заходимо в Edit Template знову. І для початку зайдемо в Existing і видалимо те, що нам не потрібно. Нам не потрібен link, нам не потрібен description, нам не потрібні details. Є. Е, натомість додамо сюди номер телефону. Фото у нас є. Також додамо елемент під назвою User. Трошки пізніше розповім, про що він.
Тут Main Information. Також можна було б лишити type, але я думаю, ми його теж видалимо. І замість нього оберемо елемент, який називається Radio Button. Це такий самий елемент, як ось цей R-Type, ми його просто підлаштуємо під ще дві опції. На цьому, в принципі, тут все. Зберігаємо. Так, ось внеслись наші зміни. Тепер почнемо з детального налаштування. Спочатку, ну, таке зробимо тип. Type це буде ем, на якій посаді, точніше, не на якій посаді, а як влаштований працівник на full-time чи фріланс. Full-time і фріланс. Давайте ще змінимо кольори. Воно най буде full-time такий блакитний, а фріланс най буде більш до рожевого. Зберігаємо. Так, тепер у нас є full-time або фріланс. Також ми тут можемо поставити галочку по замовчуванню. Якщо у вас частіше бувають фултаймери, то замість того, щоб кожен раз його проставляти, ми просто тут ставимо Use Default Value, Full-time і зберігаємо. Тоді автоматично, коли ви будете додавати нового працівника, в нього буде позначка full-time, а потім вже можна буде вручну змінити на фріланс. Щоб зробити в Radio Button ось такий вигляд, ми заходимо в Edit Style, і ось тут у нас є варіанти, як воно може виглядати. Коли ви бачите ось цей один такий варіант, наприклад, оберемо цей, то це, щоб змінити тут умовно full-time на фріланс, ми на нього натискаємо і бачимо, тут будуть всі, всі варіанти, якщо їх буде більше, так фріланс. Натискаємо, змінилось. Для другого варіанту ми так робити не будемо, тут ми просто переіменуємо на потрібні нам поля. Так, тут у нас буде роль в компанії. І вже відповідно в ролі ви можете змінити будь-які з цих налаштувань, так само, як ми робили з попереднім, просто переіменувавши його на щось потрібне. Ми, Я цей момент промотаю, потім просто покажу, які варіанти вписали, щоб не займати багато часу. Власне, ось список налаштованих, доданих нами ролей.
Ви можете додавати відповідні ролі, які вам потрібно. Знову ж таки, олівчик. Вводимо е, нашу роль, міняємо колір або стандартний, або вмикаємо галочку і обираємо самостійно. Якщо щось зайве, просто натискаємо на такий кнопку видалення і видаляємо. Потім зберігаємо. Так, і ось у нас так має вигляд. В фото ми можемо нічого не міняти, хіба що перейменувати його на фото. За потреби ви можете зробити, щоб фото можна було додати декілька, але так як вони у нас будуть відображатись в картках, то у нас буде лише одне, лише одне фото. Тепер повертаємося до основного. Ще зробимо невеличкий штришок, це ось тут. Якщо ви помітили, у нас в попередньому айтемі була ось така тінь, яка відділяла нашу верхню панельку від нижньої. Тут ми в тімі зробимо так само. Edit, Template. І ось тут ми шукаємо не контейнер. Контейнери вони такі світліші, знизу пунктиром окреслені, це wrap. Ми заходимо в цей wrap і Bottom Shadow. І воно буде у нас працювати. Також для цього ми ще додамо в контейнері нижче, точніше в основному контейнері ми додамо відступ зверху. Зберігаємо і та-дам. У нас є наш, наша тінь. Так. Тепер повертаємося до основної панельки. Власне, як ви бачите, у нас ім'я дублюється. Це є в дефолтних налаштуваннях, тому ми поки до цього не повертаємося. Імейл у нас є, телефон є, user. User – це поле, де треба буде обирати саме користувача. Умовно, от у вашого співробітника є профіль GudHub, і ми будемо тут прив'язувати цей профіль. Це необхідно для подальшого функціонування нашого додатку. Взагалі не додатку, а системи. Ви в одному з наступних відео ви зрозумієте, чому, чому воно таке важливе. І ми поки зайдемо, переіменуємо його на profile. Зберігаємо. Також воно виглядає трошки, трошки вибивається із загальної колії, тому ми трошки змінимо його стиль, заходимо в Edit Style, знизу обираємо ось такий пункт.
І Apply. А, також перед цим ви можете з- е, поміняти розмір аватарки. Е, Взагалі, коли у профіля є аватарка, воно відображається, вона відображається тут в вигляді кружечка. І ви можете, власне, налаштувати, наскільки великим буде цей кружечок. Apply. Так, тепер у нас є. Також згадала, що в phone ми маємо додати country code. Тобто, по замовчуванню, як бачите, у нас лише звичайний номер телефона без country кода. Тому ми його додаємо. І так, у нас тепер два поля попідряд для country кода і для самого номеру телефону. Ще одна деталька. Повернемося до Type і повернемо йому ось такий вигляд. Тому що, як ви бачите, у нас вже є готові наші картинки. І коли цей item вже готовий, і воно ось в цій інтерпретації, воно просто не буде нічого відображати, бо нічого не вибрано. Тому, якщо ви використовуєте дефолтне значення, тоді можна їх використовувати. Якщо ні, то краще використовувати щось стандартне. Так, тепер повертаємося на нашу головну сторінку і, власне, ми половину з цього повидаляємо. Мовно, ось тут у нас є приблизно щось схоже на людей, та і залишимо. Це най буде Джейн. Це буде Кейт. Так. Повертаємося знову на нашу головну сторінку. І тут е, я обіцяла вам на початку, що знизу у нас буде вказана посада. Ну, власне, у нас не зовсім посада, у нас роль є в контент-календарі. Її ми і відобразимо. Щоб це, власне, зробити, взагалі будь-які інші поля додати ось сюди до карток, ми заходимо в Edit Template і шукаємо Short Info. Це виходить наша в'юшка, яка відображається саме в тих картках. Що по налаштуваннях, зараз вам покажу. Ось у нас тут вибрана перша в'юшка Short Info. Це те, що якраз показується в картках. Вертаємося назад в Edit Template, Short Info. І ось у нас перша це картинка, друге це назва. Його так видно, бо е, у поля немає імені поля, і, відповідно, Значення в в'юшках ми просто так не побачимо. Через це тут так відображається, але тут можна побачити ось таку рисочку і лінію, яка проходить далі. Ми знову ж таки заходимо в Existing, шукаємо нашу роль і перетягуємо її сюди під самий низ. Ось так. І поки зберігаємо. У нас вона тут відображається ось так. Тепер, власне, щоб воно відображалось лише те, що вибрано, ми заходимо в роль Edit Field. Тут у нас є багато вкладочок, ми заходимо в Style. Зазвичай ми заходимо через Edit Style, це загальні налаштування, які просто в поточному моменті будуть редагувати нам е, картку. Тобто, якщо е, у нас відображається, відображалось би там ім'я в таблиці, і ми в таблиці на нього натискали Edit Style, то воно міняло би стиль лише таблиці. В картках це так не спрацює, бо це окрема в'юшка, і тут потрібно робити додатковий такий пункт. Ми натискаємо, знову ж таки, Edit, Edit Field, вкладка Style, і додаємо нову інтерпретацію. Тут ми обираємо перший Source Place, ставимо донизу, і це контейнер. Потім обираємо потрібну нам інтерпретацію, забираємо назву поля і забираємо можливість редагувати це поле в цьому контейнері. І вуаля! В картках тепер відображається лише те, що вибрано. Якщо ми змінимо на щось інше, тут воно, відповідно, теж зміниться. Тепер, так само, як і в Channels, ми додамо невелику кастомізацію ось тут. Як бачите, що я згадувала раніше, якщо item ще не створений, ми не можемо там загрузити файли, ми не можемо ввести значення в деякі поля і так далі, і тому подібне. Тому, щоб не плутатись, ми створюємо знову Edit Template, створюємо новий view, ставимо до самого кінця, називаємо це Adding Form і зберігаємо. В контейнері вибираємо назву, додати, хай буде person. Заходимо в наші existing, шукаємо full name, нехай буде, може, email, і давайте тип, ну і номер телефону.
Зберегти. Тепер заходимо, не заходимо, наводимо на Add Items, права кнопка миші, Edit Field і шукаємо налаштування Show Dialog. І в Dialog View Name вибираємо Edit Form. Apply. Таким чином у нас з'являється pop-up. Нехай буде Оскар. І зберігаємо. Картинку у нас, відповідно, немає. І давайте буде Storyteller Specialist. Ось так. Коли фото немає, то відображається ось така іконочка. Так, по тімі це теж все. Закриваємо. Тепер, коли ми налаштували нашу тіму, ми повертаємося назад в Channels. І в Channels, знову відкриваємо в'юшку, ми мали доналаштувати Channel Owner. Ми, власне, заходимо в Item, права кнопка миші на Channel Owner і Edit Field. Цей елемент називається Item Reference, він дозволяє е, посилатися, прив'язувати по певну, певну картку, певний item, умовно, з одного додатка в інший. В цьому випадку нам треба прив'язати е, співробітника, власне, з тіми до якогось каналу, яким він володіє. Перший, перше, що ми маємо зайти, це ось ця панелька Add Options. З додатків вибираємо Team. В Team знаходимо Full Name і з Full Name вибираємо Form. Е, точніше, не з Full Name, з View вибираємо Form. Це те, що буде нам відображатись. Решта налаштувань нам тут не потрібно. І зберігаємо. Таким чином, у нас з'являється в цьому полі список з, наших, з нашої тіми. І ми вибираємо умовно Jane, і у нас з'являється таке синє посиланнячко. Ми коли на нього натискаємо, ми можемо перейти на картку Jane. Коли ми виходимо назад, ми повертаємося назад на картку. І таким чином ми налаштували все, що нам було потрібно в цих двох додатках. В наступних відео додатки будуть трошки складніші, але ми все будемо розбирати по порядку. Тому до зустрічі в наступних відео.